У моді Kaiserredux для Hearts of Iron 4, граючи за Америку в 1936 році, ми стикаємося з серйозними викликами. Америка перебуває у важкому стані через те, що країни Антанти відмовилися виплачувати борги, оскільки Німеччина після перемоги у Першій світовій війні наклала на них величезні репарації. Це призвело до того, що Велика депресія в США стала ще гострішою, а в країні посилилися радикальні рухи. Водночас у Німеччині розпочалася економічна криза, яка вплинула на весь світ. У підсумку Америка стикається з потрійною кризою – економічною, політичною та соціальною. У 1937 році, коли ми побачили перемогу радикальної прогресивної партії, це спричинило хвилю незадоволення серед опозиційних рухів. Соціалістичні, націоналістичні та консервативні групи почали проголошувати власні республіки. Синдикалісти захопили Нью-Йорк, Філадельфію, Пітсбург, Клівленд і Детройт, проголосивши своєю столицею Чикаго. Нью-Йорк також опинився під їхнім контролем. На той момент ми могли контролювати лише Балтімор, Вашингтон, Річмонд та Норфолк. Конституційні Штати Америки встановили свою столицю в Атланті та підпорядковували собі регіони, включаючи Флориду та Сент-Луїс. Ми домовилися з ними про 180-денне перемир'я, аби спрямувати наші сили на боротьбу проти синдикалістів. У центрі США була проголошена ще одна республіка, названа Об'єднані Штати Америки. Для управління складною територією ми створили Західний командний центр у Денвері, який простягався від Мексики до Канади. Це рішення дало нам змогу ефективніше організувати дії в регіоні. Тихоокеанські штати захопили Лос-Анджелес, Сан-Дієго, Сакраменто та Сіетл, утримуючи територію вздовж узбережжя від Мексики до Канади. Окрім того, північні території, включаючи Нью-Йорк, Гартфорд і Бостон, були перетворені Канадою на маріонеткову державу. Гавайські острови оголосили про свою незалежність, а Панамський канал був анексований Канадою. У цей важкий час Австрійська імперія відправила свої дивізії, щоб підтримати нас у боротьбі за збереження легітимного уряду США. У 1938 році ми досягли видатних успіхів у нашій боротьбі за відновлення єдності країни. Спочатку ми розгромили синдикалістів, захопивши їхні території та ліквідувавши їхній опір. Потім наші війська рушили на столицю Конституційних Штатів Америки, зайняли Атланту і до кінця року повністю захопили цю республіку. Кульмінацією нашого тріумфу стало Різдво 1938 року, коли ми здобули перемогу над Об'єднаними Штатами Америки, завершивши кампанію проти цієї республіки. Уже наприкінці 1938 року ми почали планувати наступ на Тихоокеанські Штати Америки, які залишалися останньою великою перепоною до шляху до повного об'єднаного країни. У 1939 році наша головна ціль полягала в тому, щоб остаточно підкорити ці території і завершити процес відновлення єдиної та неподільної Америки.
У 1939 році Тихоокеанські Штати Америки опинилися у критичному становищі. Їхні збройні сили були настільки ослаблені, що вони навіть не могли покрити весь свій фронт. Їхній захист був розірваний, і фронтова лінія залишалася надзвичайно вразливою. Для нас це стало лише питанням часу, наскільки швидко наші війська зможуть прорватися до їхньої столиці та остаточно завершити кампанію. Наші сили були налаштовані рішуче, і стратегічна перевага дозволяла ефективно просуватися, знищуючи залишки їхнього опору. До кінця 1939 року наша кампанія проти Тихоокеанських Штатів Америки досягла свого піку. Уже на Новий рік наші війська підійшли до Лос-Анджелеса, і бойові дії велися в передмістях Сан-Франциско. Захист Тихоокеанських штатів фактично розпався, і наші сили впевнено просувалися, знищуючи останні осередки опору. Це був момент, коли перемога над останньою великою республікою стала неминучою, а повне об'єднання Сполучених Штатів лише питанням кількох тижнів. Наші успіхи на західному узбережжі заклали основу для остаточного завершення громадянської війни. У 1940 році наша увага була зосереджена на реінтеграції захоплених територій. Більше півроку ми працювали над тим, щоб повернути наш контроль і владу на всій території країни, забезпечуючи стабільність і відновлюючи єдність Сполучених Штатів. Лише у вересні, після завершення цих процесів, ми вступили в новий глобальний конфлікт. 3 вересня ми стали частиною Другої світової війни або Другого Вельткрігу на боці наших німецьких союзників. Причиною війни стало загострення реваншистських ідей у Франції та Британії, які вирішили повернути собі Ельзас Лотарингію, напавши на Німеччину. Одночасно Російська Республіка, натхненна власними імперськими амбіціями, намагалася повернути Україну та інші території, втрачені після Першої світової війни. Ми підтримали наших німецьких союзників, але наша участь у війні була спрямована виключно проти синдикалістських держав Британії, Франції та їхніх союзників, таких як Мексика. 3 вересня наші війська перетнули кордон із Мексикою, фактично вступивши у війну. Це стало важливим кроком у нашій стратегії, адже ми прагнули не лише допомогти Німеччині, а й гарантувати власну безпеку, зупиняючи поширення синдикалізму у світі. У 1941 році ми досягли значних успіхів у нашій війні проти синдикалістів. На початку року наші сили повністю захопили Мексику, а також Центроамериканську Республіку. Після цього ми розпочали висадку на Кубу, яку вдалося захопити в короткі терміни. Після успіху на Карибах наш фокус перемістився на Південну Америку, де Венесуела та Бразилія залишалися ключовими союзниками синдикалістів. Венесуела швидко капітулювала перед нашими військами, і ми продовжили наступ через Амазонку в Бразилії. Наші сили захопили стратегічно важливі міста, такі як Мануас, Белен і Сан-Луїс до Мараньяо.
До кінця 1941 року ми вже контролювали половину території Бразилії, завдаючи серйозних ударів по позиціях синдикалістів. Одночасно ми відправили наші танкові дивізії до Європи, щоб підтримати легітимний уряд Франції, який висадився на континент і також вів боротьбу проти синдикалістів. Наші війська проривали фронт комуністичної Франції, і звільняючи її території та передаючи їх під контроль легітимного уряду. І тим часом ситуація в Європі ставала дедалі складніше. Німеччина зазнавала серйозних втрат, і Російська Республіка змогла захопити всі її території до меж Першої світової війни, включно з Берліном. Однак наші війська в Європі досягли значного успіху, звільнивши Францію від синдикалістів. До кінця 1941 року ми почали підготовку до висадки в Лондон. Наші морські дивізії готувалися завдати вирішального удару, щоб знищити останню твердину синдикалістів у Британії. Це був ключовий рік, який визначив подальший хід війни та нашу роль у звільненні світу від синдикалізму. У 1942 році ключовою подією стала наша висадка біля Лондона. Наші дивізії змогли висадитися на Британських островах, і ми швидко перекинули туди танкові підрозділи для посилення наступу. Однак постала серйозна проблема – брак постачання. Порт Норвіча, який нам вдалося захопити, не міг забезпечити достатнього рівня живлення для наших військ. Нам довелося чекати можливості захопити більший порт, щоб забезпечити стабільне постачання. У той же час у Європі події набирали нового оберту. Ми звільнили Париж від синдикалістів, але Німеччина капітулювала під тиском Російської Республіки. Росія розділила німецькі території, створивши Пруську республіку, Німецьку Народну Республіку та інші маріонеткові держави. Баварія, Австрія та Райнленд також перейшли під контроль синдикалістів, які встановили свої режими. Проте ці території не були нашим пріоритетом, адже ми зосередилися на завершенні кампанії в Британії. У середині 1942 року, після кількох місяців боротьби, ми прорвалися та захопили порт Іпсвіча. Це забезпечило нам значно краще постачання і дало змогу відновити наступальну потужність наших військ. Оновлені та посилені наші сили змогли прорвати ворожу оборону, і за кілька днів ми змогли захопити Лондон, а потім і інші ключові міста. 9 липня 1942 року Британія та всі синдикалістські держави капітулювали, що призвело до проведення мирної конференції. Завдяки нашому величезному внеску у війну, адже ми найбільше брали участь у боротьбі та допомагали Антанті з її екзильними урядами, ми отримали вирішальний вплив на результати конференції. Усі синдикалістські території, які нам капітулювали, опинилися під нашим контролем. На мирній конференції ми встановили маріонеткове керівництво на всіх колишніх синдикалістських землях. Великобританія стала нашою маріонеткою, І ми не віддали її уряду в екзилі. Аналогічно Франції, ми також не повернули контроль екзильному уряду, а створили там власну маріонеткову Францію. Такий підхід ми застосували у Південній Америці. Бразилія, Венесуела та інші країни, які були союзниками синдикалістів, також опинилися під нашим контролем через встановлення маріонетків урядів. Таким чином, ми створили новий світовий порядок, у якому контроль над колишніми синдикалістськими територіями забезпечив нашу провідну роль у післявоєнному світі. Цей рік став вирішальним у нашій боротьбі за звільнення Європи та остаточний розгром синдикалістів. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть мені ідеї для наступного відео в коментарях. Ця ідея була взята у одного коментатора на моєму прошлому відео. Якщо вам сподобалась ця ідея, це відео, то пишіть мені нові ідеї в коментарях. З вами був я, Роман. І всім до нового відео.